Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. І давайте гоночку пройдемо якусь. Ну давайте, наприклад, оце кільце пройдемо. двадцять п'ять касариків дають в разі виграшу. Давайте спробуємо. І справді мені буде досить нелегко з такими тачками. Погнали, і тут три кола всього. Так. Хоч якось, але бляха-муха вириваюся уперед. Ну, майже, як сказати, в лідерах. Ну, друге місце. Так, ну, ненадовго в лідерах. І бляха-муха знову мене обігнали. Так, заносить трохи. Та. Дайте проїхати. Блокують мене тут. Та не підрізайте мене. Та. От лідера я вже не наздожену. На жаль. Хоча, можливо, трохи і наздоганяю. Ось так воно він де. Так, це лише пряма. Я вже майже на максимальній швидкості їду. Так, можна ось так зрізати. Ось так я йому взад в'їхав. Та дай проїхати. Ну ось так я вириваюсь в лідери. Так, прискорюсь. І це лише вуличний рівень. Треба до більш такого гоночного рівня вже прокачуватись, тому що буде якось мені нелегко. Ось і друге коло. Так, сюди поїхали. Бляха-муха. І це зустрічна смуга називається. Тим самим шляхом, яким вони мене обійшли, ось так вилітаємо. Ось так.
Ось так. Так, поки що я тримаюсь в лідерах. Ну, ось так скорочую шлях. Я не знаю, яка там максимальна швидкість у цього доджа. Бляха-муха. І це останнє коло називається. Налажав, зараза. Налажав. Так, сюди. Сюди ось так. За мною поїхав, за мною все ж. Головне його уперед не підпускати. Досить важко тримати лідерство, коли тачка слаба. Добре, що загальмував перед поворотом. А у мене керування куди краще. Поменше повертаю. Ох, вантажівочка там була. Так, сюди прямо. Чорт. Добре, що повороти знову пішли. Ага, занесло. Трохи. Десь має бути фінішна смуга. Я і так у... на... напружений прямо. Це, походу, є максимальна швидкість. двісті дев'яносто п'ять кілометрів за годину. А ось і фінішна смуга. Алелуя, фініш. тридцять два з половиною косарика дали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!